Оболонь сьогодні зіграє у максимально наближеному до основного складі. Є декілька все ж таки позицій, де поки Сергій Шищенко, ну, судячи з усього, не визначився остаточно. Небагато гравців пішли вперед. Бачимо лише три футболісти на лінії штрафного майданчика. Розіграли румуни. Удар здалеку! Нічого собі, небезпечно. Це було неочікувано і небезпечно, але повз ворота пролітає м'яч. Не сильно повернув Мороз і перехопили м'яч футболісти Решица. На хід одразу передача Флореску. У нього хороша швидкість. Зараз на просторі Флореско опиняється з м'ячем. А у центр віддає низом удар. Рибка відбиває перед собою. По флангу віддає передачу Стасюк. Одразу простріл у штрафний майданчик. Не добігає Слободян, але на дальній стійці Суханов замикає цей пас. Ось так вертикально швидко відповідає Оболонь. З'явився шанс на просторі провести атаку команді Сергія Шищенка. І Сергій Суханов відправляє м'яч у ворота. Решица. Обрізається невдала передача назад. Груша залишив на Бичика. Бичик у штрафному проштовхує м'яч повз голкіпера. 2-0. Забиває другий м'яч Оболонь. Ну, зараз помилка в захисті від футболістів Решица призводить до миттєвої відповіді. Випередив голкіпера. Гравець киян відправив м'яч у ворота. Перехоплення в Оболоні. Розбігається футболіст Шищенка. Пас на Грушу. Груша. Ударна позиція. Повз голкіпера пробиває. Дуже ефектно. Зараз півзахисник Оболоні завершує цю атаку. 3-0. Віталій Груша на старті другого тайму. Ну, вже доводить справу до розгрому у нашому матчі. Осман. Віддав низом. Груша ще далі. Бичек. Дуже гострий кут. Бичек простріл виконує. Черненко пробігає, але є момент у Оболоні. Ільїн влучає у голкіпера. Мали шанс на четвертий гол зараз футболісти Оболоні. Але не забиває Ільїн. Ну, фланг віддає передачу. Ільїн. Є забігання. Ільїн у центр вирішив віддати. Але там м'яч перехопили суперники. Ну і в другому таймі вже нічого арбітр не додає.